Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже дев'яносто дев'ятий день челенджу на відтискання, присідання і на прес по сто разів. Ну що можна сказати? дев'яносто дев'ятий день. Завтра фінал. Важко уявити, але я вже майже цей завершую свій цей челендж для вас, але для мене він буде продовжуватись. Сотні тренувань, тисячі повторень, і все привело до цього моменту. Я готовий поставити крапку на вершині. Це, в принципі, для вас, це, так сказати, крапку, а для мене буде продовжуватися. Я буду щось новеньке придумувати. Так що все у майбутньому. І кожних тридцять днів я буду викладати відеоролик і казати, який прогрес в мене за останні тридцять днів. Завтра якраз сотий день. Останній для вас відеоролик, а сьогодні передостанній, так сказати, перед, передпослідній день, так сказати. А хто не в курсі, це встановлений челендж на відтискання, присідання і на прес по сто разів. Ну, скажу, майже завершив цей челендж. Я радий, що ви з цим зра... зі мною пройшли такий довгий, довгий шлях. Я думаю, що потім після челенджу, можливо, вас замотивую зайнятися своїм, зайнятися, зайнятися спортом і не пропускати. Але скажу відчуття. Ну що, я буду, напевно, зараз починати. Беріть щось смачненько, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, ставте ваші... підписуйтесь на канал, не забувайте про дзвіночок, нагадую, коли набереться на ютубі дев'ятсот п'ятдесят підписників і в Telegram каналі п'ятдесят підписників, стартує розіграш в честь тисячі підписників. Так що, так що я знаю, ви це можете і давайте зробимо жару. А я зараз відео без монтажу, а я зараз починаю. А, мені там сповіщення приходить, треба, треба було повиключати ці сповіщення. Ну що, все, в принципі, я собі вже все приготував. Ну що, починаю. Від... Починаю робити відтискання, потім вже відтискання, віджимання перш, потім вже присідання і на прес. Ну що, погнали? Перший підходик. Може, цей сьогодні буде далі без, без дошки. Ну що, погнали. Подивимось, скільки зроблю. Мій рекорд шістдесят, можливо, буде приближитися до рекорду. Подивимося. Погнали.
двадцять уже? двадцять. Ну що, погнали далі. тридцять. тридцять. Погнали далі. Можливо, буде більше. тридцять шість. тридцять шість. сорок. сорок уже. сорок. Щоб було б двадцять, то вже було і коло рекорду. Але буде видко. Ну що, погнали. п'ятдесят. Це якихось одинадцять чи може п'ятнадцять. Буде вже рекорд. Погнали. п'ятдесят п'ять.
шістдесят. шістдесят п'ять. Відтискань, віджимань. Рекорд побив! Хоча міг і задихався. Задихався страшно. Але нічого. Залишається ще п'ятдесят п'ять. Ще тридцять п'ять і вже буде. Вже потім ще лишається останніх завтра сто відтискань. Відтискань, віджимань. Це новий рекорд для мене. Спорт — це сила, хто би ще би не казав. Помало ставлю для себе рекорди. Хоч здається, що це без е, цих. Можливо, вам не цікаво, але для мене так ніби як особистий рекорд. Ну що, погнали. Лишається ще. Погнали.
вісімдесят. Задихався конкретно. І знаєте, будете підписати погані коментарі, я буду просто їх видаляти. Якщо будете ще раз, то просто ви полетите у блок на канал. Ні, просто так сказати, буду просто видаляти. Залишається два підходи. Ну що, погнали. По десять разів, так сказати. Погнали. Перший так, рекорд для мене це шістдесят п'ять, це вже такий нормальний такий рівень. За один підход. Ну що, погнали. дев'яносто. Останніх десять і зразу приступаю. Останній підход десять. Відтискань біля мене лишилося. Я зразу приступаю до присідання. Я чисто навіть спотів, мене, мене спина чисто мокра. Мене лоб чисто мокрий. Ну що, лишається останні десять і зразу приступаю до присідань. Не буду довго затримувати. Прямуємо до тисячі підписників. сто вже. Що можна сказати? дев'яносто дев'ятий день. Завтра вже фінал челенджу для вас. Для мене буде челендж продовжувати. Хоч я вже буду поділяти, але скажу, за цих три місяці мої, в принципі, показники змінилися. Як я тако стою зранку, то мені стає набагато легше. То навіть щось беру важче, ні. Легше. Ну що, приступаю зразу до присідань. Погнали.
тридцять. Залишається ще сімдесят. Потів чисто. Але зато рекорд новий шістдесят п'ять. Віджимань за один підход, і хоч я старався, можливо, я завтра покладу ще новий рекорд. Для мене це особисто. Ну що, лишається сімдесят, ще погнали. сімдесят. Залишається ще останніх тридцять разів і приступаю зразу на зміни за цей місяць, за цих три місяці, за цих сто днів є. Ну що, погнали? Залишається ще тридцять присідань і зразу приступаю на прес.
Сто. Ох. Так скажу, на позитиві енергія є. Але скажу, для мене це новий рекорд. Можливо, потім я буду далі ставити рекорди для себе. Ну що, погнали? Погнали наступний останніх сто разів на прес. Погнали.
сто. Ну, ну що можу сказати? дев'яносто дев'ятий день офіційно закритий. Лишилось лише завтра. І вже для вас буде це вже кінець челенджу, для мене буде ще продовження. Скажу, є зміни. Є зміни, хоч, хоч харчуюся, стараюся харчуватися нормально, але не завжди є час нормально. Вже, в принципі, останнім часом відпочиваю частіше, але я думаю, що потім це буду вдосконалюватись і буду, так як я кажу, кожен після завтра, потім десь на сто тридцятий день буду рахувати дні, можливо, буду в Telegram-каналі вам постити казати, що це на якому дню. Так що, дякую, що додивилися до кінця. Стартує розіграш на тисячу підписків, коли на YouTube каналі буде дев'ятсот п'ятдесят підписків це раз, і два в Telegram-каналі п'ятдесят підписків. Не лишилося не зовсім трошки. Так що я знаю, ви це можете. А я буду з вами, напевно, прощатися. Дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші лайки, дякую, що пишете коментарі, приємно. Е, якісь підказки. Можливо, ще буду за це. Я буду не раз говорити там, коли на стрімах, якщо будете питати. Але думаю, що вже і стріми завтра вже получиться вже після цих. Скажу, що цей майже сто днів челендж, це, це справжній такий виклик. Але скажу, що я витримаю. Ще завтра лишається останній день. Так що дякую, що додивилися до кінця. дев'яносто дев'ятий день офіційно закритий. Лишається завтра фінальний день челенджу. Ще завтра для вас тебе як фінальний день челенджу, а для мене челендж ще продовжує. Тебе що я вже не годен без цього. Прибег. Так що, так що будемо з вами прощатися. З вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і до нових зустрічей. Побачимось завтра на фінальному сотому дню челенджу.